Вітаю вас на OBOZ.UA. Мене звати Тетяна Іванська. Поговоримо про ситуацію на фронтах, поговоримо про наші ризики та наші перемоги. Разом з нами Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21». Пане Павле, я вас вітаю. Слава Україні!
Добрий день, героям слава!
Пане Павле, ну, по-перше, розпочнімо з того, що щось палає на Таганрозі і щось знову палає в Брянську. Давайте розпочнемо от з цієї інформації. Знаємо, що в Таганрог нібито долетіли якісь ракети. Що вам відомо про цю інформацію? Що летіло, куди полетіло і коли ми дізнаємося, скільки всього згоріло?
Ну, перше, Брянськ, там палає нафтобаза Роснефті, це вже вона там, в принципі, не вперше прильоти туди. І це один з елементів нашої боротьби з ворожою логістикою, з забезпеченням противника паливо-мастильними матеріалами. Я нагадаю, що і на Курській, і на Брянській ділянці регулярно, ну, відносно регулярно, не так часто, як хотілося би, але досить регулярно здійснюються удари по ворожим нафтобазам. Ці нафтобази якраз є таким основним джерелом живлення його військового угруповання. Ми знаємо, які зараз важкі бої на Курщині. От, а танки без пального, бойові машини без пального, ну, це фактично купа залізяча. І це дуже добра новина. Скільки там ємностей вигоріло, у мене завжди директор нашого центру так сварить пальцем, каже, не бочки це. Бочки це 200 літрів, а це тисячі тонн от в цих ємностях дизельного пального. Таганрог. Таганрог – це Бірілівський завод авіаційний, де ну, ми звикли говорити, що виробляють гідролітаки, насправді значно більше там здійснюється ремонт, і ремонт дуже важливої техніки, починаючи від так званого літака судного дня путінського і закінчуючи тими от самими А-50, літаками радіолокаційної розвідки, які так їм необхідні для висвітлення обстановки над лінією фронту. Зараз за 50-ми у них напряг, там 5 одиниць максимум бойових, інші стоять в Таганрозі на ремонті. Ну, тому і прилітає туди досить часто, от, з різною ступеню ефективності, але доберуться і сподіваюся, що зрештою наші засоби ураження, наші ракети, от, долетять не просто до аеродрому, а знищать не тільки протичовнові літаки чи літаки радіолокаційного дозору, а й той самий путінський літак судного дня, бажано разом з екіпажем.
<laughs> Ну, це, знаєте, пане Павло, дуже хочеться, щоб знищили вже ті екіпажі, які літають тими літаками в тому числі. А як ви вважаєте, от після цієї атаки, чи побачимо ми менше вильотів російської бойової авіації? Чи це не вплине ніяк на ситуацію щодо обстрілів щодо України? Тому що, знову ж таки, згадуємо, як вони обстрілюють зараз наші міста. В Запоріжжі знову був сильний обстріл.
Ну, а 50 вони потрібні не тільки для використання авіації противника, а й для ракетних ударів. Коли росіяни здійснюють удар вглиб нашої території, вони піднімають А-50, який здійснює радіолокаційну розвідку і управління тими ракетами, які летять по нашій території. Тому, ну, поки що невідомо, скільки літаків знищено чи ушкоджено взагалі. Але от кожна така втрата для росіян дуже серйозна. Ну і зрозуміло, коли прилітає на заводський аеродром, на певний час призупиняються роботи по всім видам техніки, яка там перебуває. Ну, відповідно, це затягує час на їх відновлення, а з тою інтенсивністю, яку експлуатує противник свою авіацію, ну, кожна година простою – це дуже важливо.
Пане Павле, зараз поговоримо про ситуацію на фронті, але перед тим, якщо чесно і відверто, я б хотіла задати вам зовсім інше питання, тому що воно також стосується фронту, але швидше стосується ще й або чи то стану суспільства, чи то стану загалом військово відносин та військових та цивільних. Ми зараз бачимо, що ситуація на фронті справді складна. Ми бачимо, що Покровськ, ми бачимо Курахове, ми бачимо інші напрямки. І ми бачимо чимало дописів, мовляв, все в Покровськ зайшли, і це місто вже зайняли, і це місто вже зайняли. І починаємо це обговорювати, а потім в пабліках самих військових, які стоять на тих напрямках, вони пишуть: не пишіть такого, такого тут не існує. Знаєте, дуже багато зараз сталося, чи то дезінформація, чи то вкиди. І мене особисто обурює те, що те, як просувається фронт, і те, якою ось цією важкою ситуацією на фронті, найбільше обурюються, знаєте, мамини черешенки або диванні експерти, які сидять, навіть не задонатять. Але таке було завжди, ну будемо відвертими, такі люди були завжди. Але зараз, на мою думку, дуже багато ось цього вкиду інформації про те, що ми тут здали, там важка ситуація, але це не означає, що стався прорив, наприклад, в Сумській області. Це не означає, що, наприклад, Зайняли повністю місто. Що відбувається? Чи, по-перше, відбувається зараз більше вкидів інформації, дезінформації, і якщо так, то про що це нам говорить?
Я не думаю, що зараз вкидів дези російської більше. Чесно кажучи, ми от живемо в воєнний час, ми живемо таким коротким лагом, короткий вперед погляд в майбутнє, тиждень, два, три, і точно так же назад. І буквально вчора говорили з сином, він воював на цих напрямках, зараз він на іншій ділянці, обговорювали, ну, просування противника, ну і так торкнулись питання тактики ведення бойових дій. Він каже, тут багато чого змінилось. Ну так, дійсно, за рік змінилося значно більше на тому ж торецькому напрямку. Так, значно більше кабів стало, це страшна штука. Але в цілому серйозних змін в обороні, критичних змін для України не відбулося, навпаки, зараз дещо краща ситуація, ніж, наприклад, рік тому. Просто ми не хочемо аналізувати, от співвідносити це з тим, що було, а тим більше порівнювати з 22-м роком. На жаль, якось так в нашому суспільстві сталося, що ми по мірі віддалення отої катастрофи лютневої позаминулорічної, суспільство чи то віддаляється від тієї війни, яка відбувається на нашому сході. Та й не тільки сході, майже по всім кордонам, південним, східним, північним нашої держави, наші хлопці тримають оборону, а в тилу або взагалі не хочуть цього помічати, або виступають з такою грубою критикою. От там нічого ці військові не можуть. Не можуть, так ти піди і покажи, як це правильно робити, якщо вже на те пішло. Ну, тому що коментувати, ну, це, певно, найпростіше. Аналізувати складніше, а приймати рішення, командирське рішення, повірте мені, це, певно, найскладніше в війні.
Та, ну, знаєте, пане Павло, кожен готовий критикувати, не кожен готовий брати на себе відповідальність, правда ж? Давайте зараз, от, власне, до ситуації на фронті.
Поговоримо про Покровськ. Ми розуміємо, що Покровськ важливе для нас місто. Ми знаємо, що в Покровську є важливі шахти. Власне, про ці шахти і про те, що знаходиться в цих шахтах Покровську, писали і західні ЗМІ, і вони неодноразово на цьому наголошували. Ми бачимо, як довго російські війська, будемо відвертими, та просуваються до Покровську, що вже не є їхнім виграшем. Зараз Покровську припиняють постачання газу до будинків. Причина – це, звичайно, одна – значні пошкодження газопроводу через постійні російські обстріли, але в місті досі залишаються люди. Що зараз довкола Покровська, як близько російські війська до Покровська і, можливо, ви щось знаєте про фортифікації, про те, як ми далі будемо діяти. Знову ж таки, лише якщо про це можна говорити.
Ситуація на Покровському напрямку і в місті Покровську складна вже тривалий час. Я нагадаю, що евакуація дітей і сімей з дітьми, примусова евакуація почалася вже доволі давно. До того соціальні служби вже місяці допомагали виїжджати сім'ям з цього міста, тому що це вже не прифронтове місто, це фронтове місто. І те, що останніми тижнями, там, ну, місяць, ворог повільніше став здійснювати наступ на Покровськ, було обумовлено лише тим, що він забезпечує фланги. Зараз, ну, не можна розглядати Покровську, точку Покровськ, як єдину відриви від лінії фронту взагалі, на Донеччині зокрема. Треба розуміти, що Покровський виступ, який став основним напрямком удару противника, ну, він обумовлює плани ворога по захопленню північної частини Донецької області. Ну, щонайменше так я бачу з розташування частин з'єднань наших і противника головне. От. Для захоплення Константинівки, Дружківки треба заходити з флангу, з Покровського напрямку, тому що так, в лоба, як вони намагалися з Часів Ярського напрямку, з Торецького напрямку, їм це не вдалося, більш того, там складний рельєф місцевості для ведення наступальних дій, навіть якщо їм вдасться захопити той же Торецьк і Часов Яр. От. А з Покровська там відкривається такий добрий шлях, доволі рівна місцевість. От.
Тому Покровськ це став для ворога ключовою точкою. Навіть не тому, що Путін хотів там до дня народження, ще до чогось там вигадували його захопити. Захопити вони його хочуть весь час, але цього не дають Збройні Сили України. Ну і певний час тому вони вирішили, що спочатку треба забезпечити фланги свого наступального угруповання. Розумно це вирішили, тому що Збройні Сили України складали загрозу для їхніх наступальних сил. І, ну, певне, ключем до ситуації зараз є ділянка в районі Курахового на півдні від Покровська, де тривають важкі бої, дуже важкі бої. На жаль, і на північ від Кураховського водосховища, і в Кураховому, і південніше від Курахова, там Успенський виступ, Успенський карман в районі Успенівки, дуже складна ситуація. Причому, судячи з того, що ну, навіть по інтенсивності бойових дій, зведень Генерального штабу можна порівняти от за тиждень-два кількість бойових зіткнень на Курахівському і на Покровському напрямку, то там десь тиждень тому був пік такий в порівнянні з Покровськом. Це свідчить, що саме туди зосереджувалися головні зусилля противника, ну і по маневру їхніх резервів це свідчило. І, очевидно, вже росіяни вважають, що там без додаткових сил вони справляться, і основні зусилля повертаються на Покровський напрямок. Зараз чисельність угруповання противника, якщо в людському вимірі брати, знову на Покровському напрямку, там перевищує Курахівський десь в півтори рази. А може півтори і навіть трохи більше. От. Ворог цього разу, замість того, щоб бити і далі в лоба по Покровську Мирнограду, де там лінія оборони у нас є, намагається охопити Покровськ з флангу, в даному випадку з півдня, перерізати логістичні ланцюги, таким чином, ну, приректи оборону на блокаду, да, або на відхід. Ситуація дуже важка. Як буде реагувати наше командування? Треба розуміти, що у нас брак резервів теж, причому він проявляється очевидніше, ніж у противника.
Можливо, що дійсно Покровськ буде захопленим ворогом. Але треба розуміти і інше. Те, що протягом цих місяців кожен наступ, кожен удар, кожен день приносить ворогу величезні втрати. Порівняйте, ну, весною цього року Авдіївська операція, оборона Авдіївки. Ворог втрачав там порядка 600-700, 600-800 орків на день. <clears throat> Минулий рік, осінь, Бахмут, ворог втрачав 500-600 людей в день. Зараз втрати ворога сягають в особовому складі тільки від 1,5 до 2 тисяч. От. І ці резерви треба чимось компенсувати. Тож не виключено, що з такою інтенсивністю, гарячістю бойових дій, ну, захоплення Покровська, можливе захоплення Покровська ворогом стане для нього такою пірровою перемогою. Адже, виконавши першу задачу, треба виконувати, розширяти, закріпляти успіх, а закріпляти його буде нічим.
Пане Павло, а тут я у вас запитаю про закріплення успіху. Ми чули про війська КНДР, ми чули, що вони стоять на наших історичних територіях, на Курщині, що нібито вони там готуються. Але якщо відбудеться ось ця пірова перемога, як ви вважаєте, або якщо росіяни побачать, що їм не вистачає резервів, як ви думаєте, чи можуть вони тут підтягти свої КНДРівські резерви?
А тут дійсно питання, тому що коли багато дуже у нас про північнокорейців говорять, ну насправді, щоб зрозуміти, 12 тисяч, ну от 1500 орків нищимо щодня, не говоримо 2000. Наскільки 12 тисяч? Ну це максимум тиждень. От це приблизна кількість. От 12 тисяч корейців, вони компенсують російські втрати за тиждень. Це багато чи мало? Не так багато, насправді. І повпливати на перебіг бойових дій ця кількість північних корейців не може. Інша справа, якщо Кім Чен Ин захоче масштабувати і разом з Путіним свій внесок в російсько-українську війну, і замість 12 тисяч, ну, як пробний шар цей, прижене в десятеро більше, тисяч 120 або 300 тисяч. Якщо 120 тисяч, це компенсація витрат, тобто це допомога тій мобілізаційній машині російській, яка не справляється з навантаженням, щонайменше на місяць, да? На місяць-два. А якщо 300 тисяч, наприклад, ну то це, власне каже, дозволить Путіну продовжувати тими ж темпами, при тому в тих же темпах набору особового складу, продовжувати війну без додаткової мобілізації. Оце може бути складати загрозу. І щоб цього не відбулося, як на мене, це буде залежати від тих втрат, які понесуть корейці зараз. Якщо будуть зараз великі втрати, то це поставить вже не Путіна, а Кім Чен Ына перед питанням, а чи варто збільшувати свою чисельність, гнати ще більше число корейців на убій в Україну. Ну, заради старих Міг-29 і Су-27 він це що завгодно може. Але це дуже складне питання для його і його банди. От, тому від того, як будуть нищити тих корейців, які зараз є, залежатиме і подальша участь щонайменше особовим складом Кореї в цій війні.
З іншого боку, пане Павле, ми бачимо, що диктаторам не шкода свого м'яса, вони, власне, його так і виховують, і народжують саме для цього, так, і ми бачимо, що вже відбувається з російськими дітьми, якщо їх можна так тепер називати, тому що це просто люди, які виховуються і народжуються в ненависті, і на ній виховуються. І в мене до вас останнє питання. Ось ми проговорили про ситуацію на фронті. Дуже багато зараз говориться про мирні переговори щодо війни в Україні. Вже прем'єр-міністр Польщі пан Туск сказав, що вони можуть розпочатися цієї зими. Чи не тому, як ви вважаєте, Росія так поспішає зайняти чим побільше нашої землі, щоб на більш вигідніших умовах розпочати перемовини, або чи допускаєте ви, що якщо ці перемовини все ж таки розпочнуться, вона зараз займає ці наші землі, щоб потім від них під час перемовин, ну, від чогось відступитися, знаєте, чимось пожертвувати, щоб щось залишити?
Я дуже скептично відношусь до можливих перемовин між Росією і Україною, тому що наша позиція і позиція Російської Федерації діаметрально протилежні. Пєсков на днях вчергове повторив за Путіним їхні вимоги для початку переговорів, які нічим не відрізняються від тих вимог, які вони висували в 2022 році. Фактично вони зводяться до капітуляції України. Україна капітулює, ми починаємо перемови. Україна погоджується на капітуляцію, ми починаємо перемовини про капітуляцію України. Все нормально. Ми готові хоч зараз, говорить Путін сісти за стіл переговорів, про це справа тільки за українською стороною. Вона не хоче капітулювати. Зеленський не хоче йти на переговори про капітуляцію. Оце позиція Москви. Позиція України так, очевидно, у нашого державного військово-політичного керівництва дещо змінюється. Пріоритети, якщо ми говорили про те, що територіальна цілісність і незалежність України є ключовими факторами, якими поступатися жодним чином не можна. Зараз вже з'являються такі думки. А чому б нам не... Ну, ми ж не назавжди віддаємо Росії територію, та це назавжди. От. Тим не менше, дрейф такий є, але чи зможемо ми додрейфувати до стадії, коли президент скаже, так, ми приймаємо умови Путіна, Україна капітулює. Я в цьому сумніваюся. Цього не дасть ні український народ, ні наша армія. Тож такий формат переговорів малоймовірний. На інші формати не збирається йти Путін.
Ну, власне, так воно десь і виглядає, мені принаймні так само. Пане Павле, я буду вам дуже дякувати за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Дякую вам за те, що пояснили все, що відбувається на фронті. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21», був разом з нами на зв'язку. Я дякую вам також, шановні глядачі, що були присутні на цій розмові. Будь ласка, залишайте свої коментарі, що ви про це думаєте, про мирні перемовини, чи ви допомагаєте донатити армії. Дуже сподіваюся, що так. Залишайте свою вподобайку, підписуйтесь на канал. Ну і дякую вам за розмову. Ще побачимось.